Ось дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео. Питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові.
Якщо не секрет, яка у вас пенсія зараз?
4000.
4 тисячі гривень на секунду.
Вистачає вам?
Нет. Таких денег никому не хватит.
Чи ви... Мені здається, що безхатьки, отак як сидять у когось попрошайничають, там теж про це є окреме відео, більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали, і 4 тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть в коменти, що взагалі можна на ці кошти вообще, що можна? Каже, нічого не купувала 20 років, нових речей вона не заходила, не купувала. А секонд-хендів наоткривали в Україні з безкоштовних речей, які за кордону відправляли, вони в Україні продаються. Це просто жесть. Також є бабуся, і також вона на звичайній пенсії, хоча вона була директором найбільшої книгарні в Україні. При ній там купували рекордну кількість книжок, і так пенсія просто мізер. Ну, якщо нема родичів, щоб допомогти щось іще, це просто неможливо якось прожити вообще. Що з цим робити? Я взагалі думаю, що мого покоління вже пенсії не буде вообще. Типу, на що ми там скидуємося, в які там пенсійні фонди і так далі, я не розумію. Бо то, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно. Як і для всієї Європи в цілому. От, в принципі, вам і відповідь. От європейці, ну, набагато, перепрошую, ну, тупіші, ніж українці. Ну, українці набагато розумніші, смішльоніші, і працювати краще вміють, і гарніше, і так далі. А європейці все рівно краще живуть. Питання в чому? Ну, в системності і, понятно, що в корупції. Вона теж в Європі є, але не на такому рівні, як у нас. До речі, за лінком в шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну європейську ЗП. Там